Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо запікати картошку гармошку. Так, поки там у мене тісто на сосиски робиться, будемо зараз картопельку так запікати. Дивіться, чищу картопельку, нарізаю ось на отакі не до кінця, роблю надрізи, щоб сюди можна було засовувати начиночку. Робимо надрізи такі по картошці. Так. Ось таким віялом. Нарізаємо всю картоплю. Так, тепер дивіться, <coughs> картопельку я нарізала. Тепер нам потрібно сало, але я беру, у мене щока копчена. Просто мені треба її використати, щоб вона не лежала в холодильнику, бо вона лежить, ніхто її не їсть. Нарізаємо на тоненькі отакі слайси. От. Нарізаємо, коротше. Так, нарізано все. Тепер нам треба картопельку замаринувати. Дивіться, зараз я сюди складу у лоток картоплю, так. Я її трішки замариную. Посипаю сіллю. Так, так, тепер перець, спеція до картоплі. Я дуже люблю спеції різні, до речі. Так, універсальну добавлю, узбецька універсальна і ще й прованс трави. Тепер це все ми заливаємо олійкою. Так. То все ми потім, те, що в нас там лишиться, то ми потім все використаємо. Нічого в нас не викидується. І зараз ми її перемішаємо, так, у наших спеціях гарно. І поставимо, хай трішки помаринується 5-10 хвилиночок. Так, тепер що ми робимо? Беремо фольгу, тепер кладемо картоплину, так, на неї. Ось сюди у відділки засовуємо сальце наше. Ну, от у мене на даний час це у мене ця щока копчена. От. І засовуємо. Можна в кожну, у кожний, можна через один, ну, як у вас вистачить. Я поки не буду її завертати. Так, а зараз почекаю. Так як нам ще треба буде залишками поливати, то я просто так от позасовую і повикладую на фользі.
А потім в кінці вже з вами разом доробимо. Так, у нас картопелька чітко хватило повністю начиночки. За бажанням можна ще цибульку додавати, але я не буду додавати. Так, тепер що ми беремо? Кожну картоплину у фольгу замотуємо, так? Беремо так. І сюди зверху наливаємо потрошку маринаду. Хоп. І замотуємо. І так робимо всю картопельку. Поки і ставимо її запікати поки що у фользі. Потім, коли вона підпечеться гарно, ми розматуємо всі картопельки і вже лишаємо, щоб вона гарно розкрилася і зарум'янилась. Все, відправляємо в духовочку випікати. Так, ось я відкрила духовочку, достала, так? А ну зараз ми перевіримо одненьку, як тут у нас діла проходять ножиком ще так. Ага, все, вона пропеклася. Значить, тепер ми всі розвертаємо і лишаємо відкриті, хай допікаються, засмажують, да, зарум'янюються. Ну, дивіться, яка краса. Все, і відправляємо в духовочку знову допікати. Картопелька готова. Так, картопельку виклали і можна прикрасити помідорчиками. Обов'язково приготуйте, дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Отже, кому сподобалось, з вас лайк і підписка. І не забувайте заходити на мій канал. Я кожного дня викладаю якісь нові рецепти. Всім дякую за перегляд.